Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо лабораторну роботу з біології дослідження життєвої ємності легенів. Мета роботи – ознайомитись з поняттям життєвої ємності легенів. Необхідне обладнання: спірометр Vernier, з'єднувальні дроти, даталогер Vernier LabQuest2. Далі учні можуть ознайомитись з теоретичною частиною лабораторної роботи. Хід роботи. Підготовка експерименту. Під'єднайте датчик дихання до порту CH1 даталогера, а даталогер до комп'ютера. Нормалізуйте дихання та пульс. Дослід. Покладіть датчик на стіл, дочекайтесь, поки показники датчика перестануть змінюватись, та натисніть кнопку «Обнулити». Натисніть кнопку «Виміряти» у стовпчику «Дихальний об'єм». Займіть зручне положення стоячи та піднесіть спірометр до ротової порожнини надписами до себе. Зробіть звичайний вдих та повільно видихайте у спірометр. Розрахуйте хвилинний об'єм дихання. Для цього натисніть кнопку «Засікти хвилину» та дихайте. Підрахуйте кількість вдихів-видихів та помножте їх на дихальний об'єм. Зробіть глибокий вдих, піднесіть спірометр до ротової порожнини надписами до себе, натисніть кнопку «Виміряти» у стовпчику «Резервний об'єм вдиху» та видихніть у спірометр. Зробіть глибокий видих. Піднесіть спірометр до ротової порожнини надписами від себе, натисніть кнопку «Виміряти» у стовпчику «Резервний об'єм видиху» та зробіть вдих через спірометр. За отриманими даними розрахуйте життєву ємність легенів, залишковий об'єм легенів, загальну ємність легенів по формулах, що вказані у теорії. Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.